Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 9 класу. Сьогодні розбираємо тему «Центральна симетрія. Поворот». Я допоможу вам на цьому уроці прочитати параграф, зверну увагу на ті чи інші важливі моменти, розглянемо задачі на побудову і ще декілька задач на центральну симетрію і поворот. І так, звертаємо увагу на означення, це важливо. Точки А і А1 називають симетричними відносно точки О, якщо точка О є серединою відрізка АА1. На малюнку 19.1 це показано. Точку О вважають симетричною самій собі. Наприклад, точки А і А1 симетричні відносно початку координат, значить у них вони знаходяться одна в першій чверті, друга в третій. Тобто обидві координати замінюються на протилежні. Точка А1 має координати протилежні до точки А, образ і сама точка. Якщо розглянути фігуру і точку О, то кожній точці даної фігури поставимо у відповідність точку, симетричну їй відносно точки О. Фігура F1 є образом фігури F. Також говорять, що фігура F і F1 симетричні відносно точки О. Для того, щоб побудувати фігуру симетричну їй відносно точки, нам потрібно кожну точку фігури F через точку О перевести на іншу сторону і відкласти відрізок від точки О по довжині такий же, як ОХ дорівнює ОХ1. І так по кожній точці. Центральна симетрія є рухом. На доведенні зупинятися не буду. Звертайте вашу увагу, якщо ви працюєте на високому рівні, це вам допоможе набрати певний досвід. Якщо фігури F і F1 симетричні відносно точки, то вони рівні. Фігуру називають симетричною відносно точки О, якщо для кожної точки даної фігури точка симетрична її відносно точки О також належить цій фігурі. Точку О називають центром симетрії і говорять, що фігура має центр симетрії. Наведемо приклади фігур, які мають центр симетрії. Центром відрізка є його середина. Точка перетину діагонали паралелограма є його центром симетрії. І подібна задача є там далі в підручнику. Існують фігури, які мають безліч центрів симетрії. Наприклад, кожна точка прямої є її центром симетрії.
Також безліч центрів симетрії має фігура, яка складається з двох паралельних прямих. Будь-яка точка прямої, рівно віддаленої від двох даних, буде центром симетрії розглядуваної фігури. І це малюнок 19.6. В підручнику розглянута задача, вона позначена ключем. Ключова задача – це такі задачі, інформацію яких ми можемо використовувати як теореми. Доведіть, що образом даної прямої L при симетрії відносно точки О, яка не належить прямій L, є пряма паралельна даній. Розв'язання розгляньте самостійно. Фактично тут використовують рівність двох трикутників, рівність кутів, і тоді легко доводиться, що січна і дві прямі, у яких внутрішні різносторонні кути рівні, такі прямі паралельні. Задача 2. Точка М належить куту АБЦ, тобто всередині кута знаходиться, і дан малюнок. На стороні БА і БЦ кута побудуйте такі точки Е і Ф, щоб точка М була серединою відрізка ЕФ. І розглянуто розв'язання. Звертайте на це увагу. Вивчаючи навколишній світ, ми часто бачимо приклади прояву симетрії в природі. Об'єкти, які мають вісь симетрії або центр симетрії, легко сприймаються і приємні для наших очей. Недарма в стародавній Греції слово «симетрія» слугувало синонімом слів гармонія, краса. Ідеї симетрії широко використовуються в образотворчому мистецтві, в архітектурі, в техніці. Розглянемо рисунок 19.2. На ньому зображені точки О, Х, Х1, Х2, такі, що відрізки ОХ1, ОХ2 і ОХ рівні. Кут Х1 ОХ дорівнює куту Х2 ОХ. Говорять, що точка Х1 є образом точки Х при повороті навколо центра проти годинникової стрілки на кут альфа. Також говорять, що точка Х2 є образом точки Х при повороті на кут альфа навколо точки О за годинниковою стрілкою. Точку О називають центром повороту, альфа кутом повороту. Простіше сказати, для того, щоб побудувати образ точки при повороті навколо точки О, наприклад, проти годинникової стрілки, ми з точки Х проводимо відрізок до точки О. Прикладаємо транспортир до точки О і відрізка ОХ. Відкладаємо від точки О кут альфа і проводимо промінь.
На цьому промені відкладаємо відрізок ОХ1, що рівний ОХ. Це побудова образа точки Х проти годинникової стрілки при повороті проти годинникової стрілки навколо точки О на кут альфа. Так само ми робимо побудову образа точки Х при повороті навколо точки О на кут альфа за годинниковою стрілкою. Так само проводимо відрізок. До точки О прикладаємо транспортир так, щоб можна було відкласти кут за годинниковою стрілкою, кут альфа. І відрізок ОХ2 відкладаємо рівним відрізку ОХ. Розглянемо фігуру F і точку О кут альфа. Кожній точці фігури F відповідає точка фігури F1, яка є образом при повороті. Ну, в общем, розгляньте ці малюнки. Я детально пояснила процес побудови. І коли ви свідомо будете розглядати ці малюнки, я думаю, зрозумієте процес. Попереду у нас є завдання на побудову, тож там я ще раз покажу цей процес. Треба зауважити, що центральна симетрія є поворотом навколо центра на кут 180 градусів, тому вони розглядаються в одному параграфі. Поворот є рухом, і якщо фігури F1 і F2 образ і прообраз при повороті, то вони рівні. Розгляньте задачу 3. Дано пряму А і точку О поза нею. Побудуйте образ прямої А при повороті навколо точки О проти годинникової стрілки на кут 45 градусів. І ось тут описаний процес. Я думаю, це ви зможете самі подивитися. Так, як я і сказала, кожну точку фігури ми з'єднуємо з центром. Далі за допомогою транспортира відкладаємо певний кут, ну тут 45 градусів, чи проти годинникової стрілки, чи за, в залежності від умови, і кожну точку переводимо в нову точку. Будуємо образ даної. Тут достатньо двох точок, А і Б. Тут все прекрасно показано. Розгляньте. Задача 4. Точка П належить куту АБЦ, але не належить його сторонам. Побудуйте рівносторонній трикутник, одна вершина якого є точкою П, дві інші належать сторонам БА і БЦ кута АБЦ. Розглядайте розв'язки, тут дуже детально все пояснено і показано. Якщо ви свідомо це будете робити, то вам буде зрозуміло і ви напрацюєте власний досвід. Немає кращого способу запам'ятати дорогу, як пройти її самому. Да? Можливо, заблукати десь, потім знайти вихід, і тоді вже точно ви цю дорогу будете знати.
Для того, щоб впевнитися, що ви цю тему опрацювали, у вас є питання в кінці параграфу, тож теж віднесіться до них з повагою. Розглянемо практичні завдання. Накресліть трикутник АБЦ і позначте точку О, яка не належить йому. Побудуйте трикутник, симетричний даному відносно точки О. Трикутник довільний, тож я зображувала так, як зображувала. Трикутник АБЦ. Побудували. Точка О, що не належить йому. Щоб побудувати трикутник симетричний даному відносно цієї точки, мені треба з кожної вершини цього трикутника через точку О провести промінь, на продовженні від точки О відкласти точку А1, ОА дорівнює ОА1, так само з точки Б, з точки С і далі ці точки з'єднати відрізками. Таким чином ми побудували трикутник А1, Б1, С1, симетричний даному відносно точки О. Цей процес ми описуємо. Я описала так, як описувати вам, дивіться, вам ваш орієнтир – це задачі, розв'язані в підручнику, і той вчитель, який перевіряє ваші роботи і оцінює. Я написала: з кожної вершини трикутника АБЦ через точку О проведемо прямі, на продовженні яких поставимо точку А1, Б1, С1, такі, що ОА1 дорівнює ОА, Б1О дорівнює ОБ, С1О дорівнює ОЦ. Прочитала, мабуть, якось не так. Ну, перечитайте правильно. І висновок: трикутник А1, Б1, С1 симетричний трикутнику АБЦ відносно точки О. Побудуйте образ відрізка АБ при повороті навколо центра О проти годинникової стрілки на кут 45 градусів. Так як я і говорила, ми проводимо відрізок АО. Далі прикладаємо транспортир так, щоб можна було відкласти проти годинникової стрілки кут 45 градусів. Побачили? Транспортир ставимо вершиною в точку О. Проти годинникової стрілки переміщується точка. Да? Годинникова стрілка ось так, а проти поставили. Тут буде точка А1.
Далі, з точки Б проводимо відрізок БО, прикладаємо транспортир так, щоб можна було відкласти 45 градусів проти годинникової стрілки. Відрізок має дорівнювати ОБ, це буде точка Б1. Ну і далі з'єднуємо точки А1 і Б1. Таким чином, виконали ми з вами поворот відрізка АБ на кут 45 градусів. Ну і далі описуємо те, що робили. З точки А проведемо відрізок до точки О, за допомогою транспортира відкладемо від нього кут <coughs> А, О, А1 45 градусів і відрізок ОА, ОА1, що дорівнює ОА. Так само з точки Б. Відрізок А1, Б1 є образ АБ при повороті на 45 градусів проти годинникової стрілки навколо точки О. Йдемо далі. Можливо, у вас уже є бажання поставити відео на паузу і самим поміркувати над цими текстами і малюнками. Тож, не відмовляйте собі в цьому, ставте відео на паузу. Прочитаю я. Діагоналі паралелограма ABCD перетинаються в точці О. Ми пам'ятаємо, що діагоналі паралелограма перетинаються в точці, якою діляться навпіл. Так? Точка М – середина сторони BC. Середина. Угу. Укажіть образи точок А, Д і М з сторони СД діагоналі БД при симетрії відносно точки О. Ну, я почала з точки М, тому що тут потрібно побудувати через точку О, да, промінь. І на продовженні цього променя, безумовно, що ми прийдемо в середину АД. Так? Тож, при симетрії відносно точки О, М переходить в точку М1, це буде середина АД. Ну, а далі все просто. Точка А через О переходить в точку С. Точка Д переходить в точку Б. Відрізок СД переходить у відрізок АБ, С в А, Д в Б. Да? БД переходить в ДБ. Все. Доведіть, що точка перетину діагоналей паралелограма є його центром симетрії. Точка, що є центром симетрії, буде серединою відрізка, що з'єднує кожну з цих точок. Да? Одна в другу переходить.
Ми знаємо, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Тоді за означенням центральної симетрії А переходить в С, С переходить в А. Так, уже точки перейшли в точку. Да? Точка Б в Д, Д в Б. Тож паралелограм ABCD переходить в паралелограм CDAB сам у себе, значить, точка О є центром симетрії паралелограма ABCD. Доведено. Наступна задача. Знайдіть координати точок, симетричних точкам А і Б відносно початку координат. На початку уроку ми з вами говорили, що точка симетрична точці відносно початку координат має протилежні координати. Да? А якщо відносно точки якоїсь іншої, то ця точка М буде серединою відрізка АА1. Точка М буде серединою відрізка ББ1. Ну і безумовно, що я рекомендую вам поставити відео на паузу і самим спробувати свої сили. І так, це початок координат є середина відрізка АА1. Як координати середини відрізка – це половина суми відповідних координат. Так? У точки А1 будуть координати x, y, значить 3 додати х поділити на 2 буде перша координата точки О. Так само для y. Мінус 1 додати координати точку А1 і поділити на 2, це буде друга координата О. Я прописую це детально як доведення того факту, що точка симетрична точці через початок, відносно початку координат буде мати протилежні координати. Побачили? Так само і для точки Б. Склали всі ті ж самі рівності, координати середини відрізка, маючи на увазі, що у точки Б координати x, y, і знайшли ту ж саму інформацію. Координата точки B1, точка B1 має протилежні координати до точки Б. Аналогічно точка М, середина відрізка АА1. Нехай А1 має координати x, y, тоді 2 у нас дорівнює 3 плюс х навпіл, а мінус 3 дорівнює мінус 1 плюс y навпіл. І звідси знаходимо x і y. Множимо на 2 і віднімаємо 3, тобто виконуємо обернені дії. Точка А1 має координати 1, мінус 5. Так само виконуємо з точкою B1. Нехай B1 має координати x, y, M середина відрізка BB1, складаємо рівність, так само і для точки А і А1, і знаходимо, що координати точки B1 симетричних відносно точки М буде 4 і мінус 4.
Наступна задача. Медіани рівностороннього трикутника АБЦ перетинаються в точці О. Звертаємо увагу на фразу «рівносторонній трикутник». У рівностороннього трикутника з кожної вершини медіана, висота і бісектриса співпадають. Тобто ці медіани одночасно можуть розглядатися як висоти і як бісектриси. Це нам дуже на допомогу. Укажіть образи точок С, С1 і О, сторони БЦ, медіани ББ1 відрізка ОС1, трикутника А1, Б1, С1 при повороті навколо точки О проти годинникової стрілки на кут 120 градусів. Нам треба зрозуміти, що це за кут 120 градусів навколо точки О. Якщо ми вже зрозуміли інформацію про медіани, висоти і бісектриси, то тоді ми зрозуміємо, що трикутнички градусна міра кутів рівностороннього трикутника 60 градусів, це теж нам на допомогу. І коли ми проведемо медіани, вони ж бісектриси, вони поділять ці кути 60 градусів навпіл, тобто тут буде по 30. Медіани є висотами, значить вони приходять не тільки всередину, а ще й перпендикулярно. Тобто всі ці трикутнички, які виникли під час проведення і перетину медіан, вони будуть рівними. Написали, що медіани рівностороннього трикутника є висотами і бісектрисами його кутів, тож трикутники АОС1, АОБ1, СОБ1, СОА1, БОА1, БОС1, вони всі рівні, вони прямокутні, рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Ну, тобто тут у нас по 30 градусів, да? А тут, естественно, по 60. При вершині О всі ці трикутники мають по 60 градусів. Тут 30, тут 90, тут 60. І тоді 120 градусів – це ось ці два кути. Поворот куди? Проти годинникової стрілки. Тобто проти годинникової стрілки ми будемо переводити точки. І так, точка С проти годинникової стрілки перейде, те, що сказала, написала, перейде в точку Б. Да? Точка С1 проти годинникової стрілки перейде в точку Б1. Точка О перейде сама в себе. Сторона БЦ перейде проти годинникової стрілки, Б перейде в А, С перейде в Б. В АБ. ОС1, ББ1, ББ1 перейде в АА1, ОС1 проти годинникової стрілки в ОБ1, трикутник А1, Б1, С1, А1 перейде в С1, Б1 перейде в А1, а С1 перейде в Б1. Трикутник А1, Б1, С переходить в С1, А1, Б1. І остання задача на сьогоднішньому уроці, вона теж позначена середнім рівнем складності, ну тож ось такий він середній рівень тут. Точка О – центр правильного шестикутника ABCDEF. Правильний шестикутник, у нього всі сторони рівні, а значить і кути рівні, а значить діагоналі поділять цей шестикутник на правильні, да, трикутнички. 360 градусів по колу, на 6 поділили по 60 градусів. І відрізки діагонали рівні. Ось таку інформацію, читаючи задачу, ми для себе з'ясовуємо. Укажіть образи сторони АФ, діагоналі ФБ, БФ, діагоналі АД, шестикутника А, Б, С, Д, Е, Ф при повороті навколо точки О за годинниковою стрілкою на кут 60 і 120 градусів. Ну, все те, що я проговорила, я записала. Правильний шестикутник розділений діагоналями на 6 рівних рівносторонніх трикутників, тож градусна міра центральних кутів при вершині О по 60 градусів. При повороті навколо точки О за годинниковою стрілкою на 60 градусів, тобто ось так ми будемо повертати, да, на 60 градусів за годинниковою стрілкою. АФ переходить в БА. БФ переходить в СА. АД переходить в БЕ, і шестикутник А, Б, С, Д, Е, Ф переходить Б, С, Д, Е, Ф, А. Ну, на одну букву здвижка за годинниковою стрілкою. На кут 120 градусів, ну це буде через вершину, да? Так само за годинниковою стрілкою. А, Ф перейде, А перейде в С, Ф перейде в Б, С, Б. БФ перейде в Д, Б, АД перейде в СФ, шестикутник АБЦДЕФ переходить в шестикутник через дві вершинки С, Д, Е, Ф, А, Б. Ось така історія про центральну симетрію і поворот. Тренуйтеся, без вашого наполегливого труда буде важко. Тож беріть на себе відповідальність, будьте наполегливі. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!